Сьогодні два моїх підписника будуть змагатися за ось цю B M W M чотири з вінілом та без бамперів. Все, наші учасники стартанули, виїхали на пряму дорогу, на якій можна досить швидко їхати. Все, він уже стартанув, а я тим часом з свого другого аккаунта буду чекати його вже на маяку там. Всім привіт, друзі! Я радий вітати вас на новому випуску по грі Car Parking Multiplayer. З вами, як завжди, я Archi, ну а ми починаємо. Сьогодні два моїх підписника будуть змагатися за ось цю B M W M чотири з вінілом та без бамперів. І так, стартувати наші учасники будуть з цієї точки. І щоб все було чесно, я залишив в цьому місці на своєму іншому аккаунті. Ось ви бачите, B M W M п'ять F десять стоїть, це мій інший аккаунт. Тут я буду спостерігати за учасниками, а на своєму цьому аккаунті буду чекати їх на M чотири в іншому місці. За M чотири у нас будуть боротися Іван Діман двадцять п'ять та Дімас. Що ж, побажаємо їм удачі та виграшу. Так, ну в принципі все, все готово до старту. Я ось вибрав собі в City два ось таке, давайте покажу на карті, непримітне містечко на якійсь парковці. І тепер ми будемо починати гонку. Так, ну що ж, даємо нашим учасникам зворотній відлік і давайте. три, два і один. Погнали. Старт. Все, наші учасники стартанули. Подивимося, хто ж перший приїде на цю місцину. Все, наші учасники вон поїхали. Ось один навіть врізався, першого щось не вдається, а другий тим часом впевнено йде до своєї цілі. Так, ну а ми ж їх будемо тут чекати. Хто перший приїде, подивимося. Бачу, що обидва наші учасники впевнено йдуть. А, до речі, когось занесло, не впевнено. Тільки що я дивився, все було окей, але тільки почав запис і щось там занесло когось. Хтось все-таки відстає, тому я думаю, переможець точно буде, але ще не забувайте, треба ж до маяка звідси доїхати, тому будемо дивитися. Ось такий шлях великий їм треба буде проробити, щоб дістатися до мене. Я знаходжуся ось, ось, ось тут. Так, бачу, що учасники вже виїхали на пряму дорогу, на якій можна досить швидко їхати, і хтось позаду так і відстає. Не знаю чому, але той, хто відстає, щось дуже повільно рухається, а от учасник, який їде попереду, дуже впевнено йде. Воу, друзі, дивіться, перший учасник вже подолав половину шляху, і він уже, в принципі, досить близько по карті до другого міста. Але ж йому ще треба буде знайти мене, але може бути і таке, що другий учасник, який зараз відстає, знайде мене першим, ніж ось цей, що їде зараз попереду. І тоді все буде зовсім по-іншому. Я бачу, що один з наших учасників вже заїжджає в нове місто Сіті два. Він вже знаходиться майже на тому кругу, яке веде в в'їзд в місто. І все, він уже заїхав на цей круг і в'їжджає повністю в місто. Так, він, до речі, поки що рухається якось незрозуміло, в принципі, правильно, але це можна було зробити швидше. А тим часом у нас другий учасник вже теж заїжджає в місто. Так, щось перший учасник трішечки не туди поїхав, Десь він завернув, шукає мене, видно, але ні, я не там. Скоріш за все, він не користується картою і шукає мене так. Побачимо, куди зараз поїде наш другий учасник. Перший учасник щось взагалі в нас знаходиться на одному місці, нікуди не рухається. Щось там крутиться, вертиться, але нікуди він не їде. А от другий учасник, в принципі, стрімко рухається поки що в мою сторону. От бачите, друзі, відбувається те, про що я й говорив. Один учасник то доїхав перший в місто, але знайти мене цілком може другий учасник швидше, ніж перший. Так, вони щось разом оба просто по кільцю їздять і нікуди не рухаються, хоча рухаються, але... Так, вони рухаються, в принципі, в правильному напрямку, але, в принципі, треба було чуть нижче їм рухатися, але поки що вони рухаються правильно і можуть мене знайти. Що саме цікаве, що вони прям одночасно рухаються. А, так, стоп, а вони вже неправильно, неправильно, вони вже поїхали. По карті складається таке відчуття, що оба наші учасники, вони розгублені і не розуміють, куди їхати. Хоча вони спокійно можуть подивитися на карту і точно дізнатися, куди можуть їхати. Не знаю, вони не дивляться на карту, тому що думають, що нею не можна користуватися чи що. Ну, якщо що, я просто перед початком нічого їм про карту не говорив. Тобто я не говорив, що не можна, і не говорив, що можна. А користуватися чи ні, вони вже там вирішують самі. Але так буде тільки цікавіше, чому б ні, давайте поки що їм не будемо говорити, що можна картою користуватися. А якщо ж ви також хочете брати участь в моїх відеороликах, то можете підписатися на мій телеграм-канал. ку ар код буде на екрані та посилання в шапці профіля. Там я часто оголошую, коли ми будемо знімати відос, і кожен бажаючий може, в принципі, зайти на сервер і знятися у такому подібному відео. Так, щось вони почали різко рухатися в мою сторону. Вони як начебто зрозуміли, де я. Ще один учасник їде по прямій. І якщо він так і буде їхати і трішки зверне донизу, то він з легкістю зможе знайти мене. Опа, друзі, дивіться, те, що я говорив, він поїхав донизу, але повернув не ту сторону. От якби ж він повернув вліво, то він би зразу виїхав до мене прямо. Він би, я думаю, мене побачив. Але ні, він не в ту сторону трішки звернув, а цей учасник взагалі щось запутався.
A few moments later.
Опа, він вивернув в правильному напрямку. Якщо він зараз просто буде їхати прямо і побачить мене, то він мене знайде першим. А другий учасник у нас трішки збився з толку і стоїть на одному місці, як і стояв, в принципі. Так, опа, опа, дуже, дуже вже близько. Дивіться, як він близько до мене. Так, і побачить мене чи ні, побачить чи ні. І, так, він десь тут має бути вже. О, да, я вже його бачу, а от чи бачить він мене, це питання. Так, давай, давай, давай. Опа, побачив. Побачив. Стоп, сто відсотків він мене побачив. Так, він мене знайшов. Так, тепер йому треба сісти за руль моєї машини. Давайте я пересяду на пасажирське сидіння і сідай, сідай, давай бігом. До маяка їдь, братан, давай, давай. Сідай в мою машину і їдь до маяка. Все, він уже стартанув, а я тим часом з свого другого аккаунта буду чекати його вже на маяку там. До речі, хотів подивитися, хто ж із учасників знайшов мене першим, а от нік не видно. Бачите, я от Приближаю, а його нікнейма не видно. Ну ладно, дізнаємося вже це потім, а зараз поки дивимося, чи доїде він до маяка чи ні. Так, все, наш учасник вже виїхав на, так сказати, пряму, нам можна сказати, навіть фінішну пряму, і йому залишається доїхати в Сіті один і знову ж таки добратися до маяка. В принципі, тут вже буде зробити це легко, тому що тут пряма дорога, можна їхати швидко, тому я думаю, він це з легкістю зробить. Так, ну все, в принципі, як я і говорив, він набрав вже, в принципі, швидко і впевнено рухається до маяка. Ось дивіться навіть, наскільки швидко він зараз їде. Так, все, наш учасник майже доїхав до Сіті один і буде добиратися до маяка. А я тим часом вже готуюсь його зустрічати на маяку. І все, наш учасник тільки що буквально заїхав в місто, і тепер в нього задача взагалі залишається дуже легка. Так, ну все, він уже остаточно у нас на фінішній прямій, вже він на підйомі на маяк. І от з хвилини на хвилину він має з'явитися тут. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. І ось десь має під'їхати. Ось, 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 ось десь. Все, є. Він виграв. Він повністю виконав всі умови, і хто ж у нас буде переможцем? Так, я запитав, який нік у нашого переможця, і він відповів Іван Діман. Тобто виходить, що Іван Діман у нас виграв. Ну і звісно, зараз ми віддамо йому його приз, його ем чотири. Так, ну все, тепер нам залишилося вручити наш приз переможцю. Так, вибираємо Іван Діман, продати автомобіль і ціна один. Все, я кинув пропозицію купити цей автомобіль за один Івану Діману, і зараз подивимося, чи він прийме. Головне, щоб він, звісно, прийняв, але я думаю, з цим проблем не буде. Так, а ну-ка я йому кину ще раз. І... А, я йому, напевно, не кинув. Все, тепер я йому вже точно кинув. І все він прийняв, тобто приз тепер його. Так, ось, до речі, під'їхав інший учасник, і давайте, в принципі, йому теж видамо невеличкий приз в розмірі п'ятсот тисяч ігрової валюти, щоб він не розчаровувався. Якби міг би дати більше, дав би більше. Але, на жаль, в карпаркінгу ліміт п'ятсот тисяч можна перекидати всього один день. Все, я йому віддав п'ятсот тисяч теж, щоб він не розчаровувався. І, в принципі, на цьому наш челендж закінчився. Друзі, по вашим просьбам я роблю відео з підписниками, і я думаю, це заслуговує на лайк, тому давайте поставимо максимальну кількість лайків під цим відосом, і я вам буду дуже вдячний. А, а хто ще не підписаний на канал, то, будь ласка, підпишіться. Що ж, ось такий конкурс челендж у нас сьогодні вийшов. Я надіюсь, вам це сподобалось. Якщо сподобалось, то ставте лайки. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.